Всім привітки! Ви потрапили на мій канал Галушка нуль нуль вісім. І сьогодні я вам покажу, як робити ось таку маленьку, маленький шматочок гортензії. У кінці, коли я зроблю декілька, точніше три або чотири, тоді я їх зв'яжу і буде маленька звичайна гортензія. А так, для гортензії нам потрібно взяти е, три блакитні смужечки е, пухнастого дроду або синельної проволоки, хто її як називає, я її називаю пухнастою проволокою. І ще нам потрібен зелений колір. А ще я запаслася тут паличками. Е, кому цікаво, де я брала такий пухнастий дріт, я його брала у Юлісі. Тут навіть пакетик з Юлісу. І ще декілька приколюшок там ще взяла. Ну так. Для нашої гортензії маленької, ось такий шматочок. Для одної квіточки, не ось такої штучки, а одної квіточки, нам треба одну смужечку цілу блакитного пухнастого дроду. І ще, коли ми зробимо три таких квіточки, ми зв'яжемо їх зеленою, зеленим дротом. Для початку нам треба оце, ну, кісточку, паличку або олівець чи ручку, ножниці, ну і сам пухнастий дріт. Або можна ще якийсь інший колір, за бажанням. Для... Е... <laughs> Я вже трохи запуталась. Починаємо робити нашу гортензію маленьку. Нам треба накрутити наш пухнастий дріт так, щоб залишались кінчики. Не повністю, як ми робили гарбузик, а щоб залишилися такі кінчики. Накручуємо. Ой, забагато. Нам треба зробити оцих кругляшків п'ять-шість штучок. чотири, П'ять, шість. І ще треба, щоб було не ось так от, а десь одної длини і одне трошки довше. Наприклад, ось так. Але у мене тут забагато. Я ще раз зроблю швиденько. Три, чотири, п'ять, шість. Хай буде сім. Потім ми стягуємо ось так от наші кругляшки. Знімаємо і закручуємо ось таку от мушлю. Прикольно. Далі нам треба довшу або у кого однакові, вам повезло, любу з любої сторони продіти. А якщо у вас не однакові, то треба більшу протягнути теж, щоб вийшло ось таке кільце. І з цієї сторони це не дуже легко, до речі, виліз оцей кінчик, щоб була ось така непонятна закарлюка. Ой. І стягуємо. Вийшла вже нормальна отака мушля на паличках. Потім оце хвостики нам вже не знадобляться. Ми просто їх закручуємо. <clears throat> І все. Більш ми їх не трогаємо. Пташечки співають. Ось так. Далі нам треба відкрити наші пелюсточки. Робимо ми це отак от. Беремо одну, відковирюємо і прокручуємо, щоб була ось така загогуліна. Щоб воно дивилося не ось сюди, а ось сюди. Типа не отак от, а отак от. Так. Завертаємо ми їх в праву сторону. Усі в праву сторону. І трошечки ось так от.
Ой. Ось так от трошечки його заглубляємо, щоб тут можна було трошечки сховати наш нігтик. Молодший братик прокинувся. І таких нам треба зробити три штучки. Квіточки. Кому було незрозуміло, кожну квіточку ми так закручуємо. По однаковому. Можна ще трошки їх обрізати. Ось так. Щоб вони були і не дуже довгі, і не дуже короткі. Я ще трошки підріжу. А, все спить. Вибачте, що в мене таке обличчя, коли я це відрізаю. Просто бачу, чогось таке обличчя. Странне. А ще обережно з цими кінчиками, бо вони гострі. Оці. І я зараз зроблю ще дві таких штучки. Потім ми будемо їх зв'язувати разом. І оп. Опа! Я вже зробила три штучки. Оп. У мене вийшло ось так от. І зараз нам потрібно закрутити нашою е, зеленою проволокою оцей, оцю купочку. Докручуємо до кінця. Ой, я тут трошки пропустила. У мене вийшла ось така кубка. І зараз я буду їх скручувати. Так, цей колір трошки е, відлічається від інших, того що я просто не бачила. У мене тут так світло падає, що я не бачу деякий колір. І просто я зараз їх закручую.
І у нас вийшла ось така от маленька гортензія. Я вже зробила лаванду, тикву і гортензію. Ну, а я дуже вам дякую за перегляд і до зустрічі в моїх відео. Бувайте!